З градусом напруги пройшли збори мешканців ОСББ, що на Гулака Артемовського, 21. Будинок ще не виплатив повністю кредит по індивідуально-тепловому пункту. Однак голова ОСББ вже планує збори грошей на частину внеску, щоб капітально відремонтувати дах. Втім, така ідея не всім мешканцям до вподоби. Зокрема, пенсіонери бідкаються, що не витягують оплату на утримання будинку тієї, що є, а новий дах – це додаткове навантаження на платіжку.
Не це, не.
Ну, Миша, нереально, мы ж богато платим.
Ну, що? З чого ви багато платите?
Ну вот смотри, у нее трехкомнатная, она платит 1000 гривен в месяц.
Поміняйте на однокомнатну.
А что она должна менять?
Пропонуєте не робити кришу?
Она всю жизнь проробила.
Міша, я за 22 роки живу тут, я буду міняти. Чого я маю міняти?
22 роки всю жизнь проробила.
Почекайте, то ви не хочете, ви хочете жити, нічого не платити.
Так відбуваються збори ОСББ на Гулака Артемовського, 21. Надія Миколаївна доводить голові, що не всі мешканці будинку мають гроші, аби оплатити капітальний ремонт даху, який тут запланували. Розказує, раніше платили за утримання будинку по 6 гривень з квадратного метра, тепер вже по 9 гривень, оскільки ОСББ має гасити кредит за встановлений індивідуальний тепловий пункт. А тепер потрібно буде додатково платити ще й за дах.
Мы платим. Однокомнатная квартира.
Ми платимо, однокімнатна квартира, от Світлана, інвалід першої групи, платить 500.
Однокомнатная, вот Светочка сейчас. Инвалид первой группы.
З неї хочуть брати за дах ще 500.
Инвалид первой группы.
Хочуть наступного року робити дах, але ж ми платимо в ремонтний фонд.
Платит 500 гривен. С нее хотят еще брать за крышу 500.
З ремонтного фонду можна буде на дах.
Ну, хотят на следующий рік робити крышу и за ремонт брать.
Інвалід першої групи.
Но мы платим ремонтный фонд.
4 тисячі пенсія.
С ремонтного фонда можно будет на крышу.
Вона заплатить, сирота, одна живе.
Инвалид первой группы, 4000 пенсии, она заплатит.
За що вона має платити ще 500 гривень?
Сирота одна живет. За что она еще должна платить 500 гривен за крышу?
Закінчимо цю виплату, тоді можна буде почати дах.
Кончим эту выплату, потом можно начать крышу.
Не будете платити, відключу світло.
Вот, вон тот, вон Бойко Миша стоял, сказал, не будешь платить, и что, Светочка?
Світло відключу.
Як каже голова ОСББ, від фонду енергоефективності надійшла пропозиція щодо ремонту даху. Якщо нею не скористатися саме зараз, мовляв, вона перейде на якийсь інший будинок. Вартість робіт – 3 мільйони гривень. 70% покриває фонд. 10% ОСББ має одержати компенсацію від міської ради за ті роботи, які вони вже зробили. І 20% потрібно зібрати грошей самим мешканцям. А це немало не багато – 600 тисяч гривень.
Будемо менше платити і все.
Пропозиція така: наших 20% зібрати 600 тисяч гривень одноразовим внеском, розбивається на кожні квадратні метри поквартирно, в кого яка квадратура. І того у нас виходить на один квадратний метр 190 гривень, 30 квадратних метрів квартира 5700. Якщо 20% нам зібрати з нашого будинку, це 600 тисяч. Чого 600 тисяч?
Е, да.
Можна я вставочку зроблю? Чого зібрати суму з будинку вирішили, щоб не брати ще кредит і не платити ще додатково відсотки. І щоб ну, цю суму просто її треба розбити і її виплатити можна на протязі року, в кого там як виходить. Але ну, от приблизно ще одна строчка додається, дах. І кожен буде покривати там
Свій внесок.
свій внесок в межах своєї можливості.
Думки щодо цього питання розділились – хто за, хто й проти.
У мене борг 5 тисяч. Я не... Так, а що я? Добре, що я хоч квартиру, що в мене, знаєте, а чим я маю? Я як маю там це, я або так заплатила за квартиру, ну, і вже їсти я не хожу в магазин, те, що є. Ну так же теж, то ж не вихід, що я все віддала і сижу вдома.
У мене 39,7 квартира двохкімнатна. Скільки там?
Ну, ви що, ви за те, щоб ви от робила кришу?
Я за, да.
Кредит по ІТП ОСББ має погасити повністю у вересні наступного року. Нині чи не усі гроші з утримання будинку та ремонтного фонду йдуть саме на цю ціль. І хоча не усім мешканцям з будинку це по кишені, проте більшість присутніх на зборах таки зголосились на пропозицію оновити дах. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.